Знову поранені люди, зруйновані будинки та потрощене майно. першого квітня росіяни атакували Нікополь артилерією та скерували понад десять дронів. На жаль, внаслідок обстрілу постраждала шістдесятип'ятирічна жінка. Вона лікується амбулаторно. Також зазнали поранень тридцятисемирічна жінка та її чотирнадцятирічний син. Юлія працює листоношею та саме поверталася додому, коли почався обстріл. Вона з сином практично дісталася підвалу. Хлопець встиг зайти до укриття, а от жінка отримала уламкові поранення.
У ребенка осколок в спине, в Днепр увезли. Женьке руку отрезала. Бежала с участка. Ну, почту разносила, короче. И чуть не успел.
Немає жодного подвір'я з вцілілим майном і на вулиці, де проживає Анна Степанівна.
В пятнадцатый дом, где живут пожилые люди.
Будинок пенсіонерки вже вкотре пошкоджений. Жінка сигнали тривоги не ігнорує та разом із собакою прямує до укриття.
Все повылетало в этом окне, в том окне и, и, и сбоку. И у соседки э, ворота, двери, забор и крыша.
За словами пані Анни, поряд із нею залишається проживати лише кілька сімей.
Ж мене не живуть, живуть люди, а каже, що нікуди.
Тож на спорожнілих вулицях прибережних районів мародерство не рідкість.
Навіть не вигрібає нічого, нічого.
В этом году не видела, а в прошлом году что они тут творили? Ночью машиной туда заезжают, что-то грузят, грузят. А с той стороны, видно, их видят, начинают обстрел. И было такое, что они бегут оттуда в крови, э, убегают, а потом эту машину выгоняют. Вот им кошмар.
Людей тут небагато, бо близько до берега та небезпечно.
А так людей, я говорю, що людей немає.
Пані Ірина з чоловіком вже тривалий час живуть у зруйнованому обстрілами будинку та чекають на допомогу від комунальників.
Я говорю, що ви знімаєте, де, де, де жити. Стін нема, все. І там нема стін, нічого наверху, все, все розбито. Тут же житло, нічого немає. І там так само немає.
Підтверджує слова сусідки пані Тетяна. сімдесятиоднорічна жінка живе з чоловіком понад самим берегом. В її город було п'ять прямих влучань, будинок побитий, а подвір'я захаращене. Перший рік подружжя проживало у підвалі.
У нас дроны летают постоянно. Через нас все летит. Мигом все пролетает. Я же говорю, что все. Лежишь в постели, оно над ухом, с- над крышей гудит. И неизвестно, где оно, куда прилетит.
Нагадуємо, що обстріл може трапитися будь-якої миті. Тож, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та по можливості спускайтесь до укриття. Дотримання правил власної безпеки допоможе зберегти життя.